Пане президенте, нещодавно було затримано двох генералів і полковника, яких звинувачують у службовій недбалості, що призвела до захоплення частини території Харківської області в травні 24-го року. Ви з приводу цих затримань позитивно відгукнулися, проте оборонний комітет парламенту нагадав, що наразі є бойовий імунітет та звільнення військовослужбовців від кримінальної відповідальності взагалі під час воєнного стану. То, на вашу думку, ця ситуація призведе до того, що зараз почнуться переслідування військових командирів за прийняті рішення під час бойових дій, та чи не втрачається довіра між військовими та владою? Дякую.
Не втрачається, тому що там питання було не території. Питання не тільки території, тому що коли іде історія боротьби за ті чи інші українські землі, гине велика кількість людей. І коли ми говоримо недбалість, питання, що в кілометрах, це важливо, але на кожному цьому кілометрі гинули люди. Там серйозне питання. Нехай правоохоронні органи розбираються. Я з повагою відношусь до старшого офіцерського складу, але гинуть солдати. Гинуть солдати. Відповідати повинно керівництво. Хтось повинен відповідати. Я не знаю щодо висновків, там нехай йде слідство тощо. Ну просто сказати, у нас війна і закривати очі на все, я думаю, що це неправильно. Тому я так і сказав, нехай люди розбираються. Але військові в окопах. У мене питання було в цей момент, коли йшло слідство, так, і ми були на ставці. У мене було питання одне до всього високого керівництва. Вони, ці люди, вони були там, у хлопців на передовій в окопі? Ні. Які претензії тоді до цих хлопців, що вони куди там відійшли або щось там відбулося? А у мене претензії, що велика кількість з них загинула там. Ну, потрібно розібратися. Я вважаю, потрібно. Дякую.
Дякую, шановні колеги, дякую, що
Все, до побачення.
Судять генералів бойових, і маємо коментар президента України Володимира Зеленського на вчорашній прес-конференції, і якось це дуже звучить схоже на те, що президент погано поінформований, власне, в суті тієї справи і
Насправді дуже важко говорити про те, чи він поінформований, чи не поінформований, але дуже точно можна говорити про те, що ті його слова, які було вказано вчора на прес-конференції, абсолютно співзвучні з його безпосереднім звинуваченням без суду і слідства Андрія Антоненка Ріфмастера, Юлії Кузьменко і Яни Дугарь.
Він своїм позиціонуванням вже звинуватив цих бойових офіцерів, які зараз ув'язнені. І він абсолютно не усвідомлює того, що розгляд справ може відбуватися, але те, у який спосіб це відбувається, це абсолютно неприйнятно.
Там питання було не території. Питання не тільки території, тому що коли іде історія боротьби за ті чи інші українські землі, гине велика кількість людей. І коли ми говоримо недбалість, питання, що в кілометрах, це важливо, але на кожному цьому кілометрі гинули люди. Там серйозне питання. Нехай правоохоронні органи розбираються. Я з повагою відношусь до старшого офіцерського складу, але гинуть солдати. Гинуть солдати. Відповідати повинно керівництво. Хтось повинен відповідати. Я не знаю щодо висновків, там нехай йде слідство тощо. Ну просто сказати, у нас війна і закривати очі на все, я думаю, що це неправильно. Тому я так і сказав, нехай люди розбираються. Але військові в окопах. У мене питання було в цей момент, коли йшло слідство, так, і ми були на ставці. У мене було питання одне до всього високого керівництва. Вони, ці люди, вони були там, у хлопців на передовій в окопі? Ні. Які претензії тоді до цих хлопців, що вони куди там відійшли або щось там відбулося? А у мене претензії, що велика кількість з них загинула там.
Я не зрозуміла єдине, а хто мав бути в окопах, вище військове керівництво, чи як президент це собі бачить, і що, хто йому мав сказати на ставці з приводу того, що Галушкін мав бути в окопах, і які хлопці відійшли, куди вони відійшли, і куди ті хлопці, які відійшли, загинули?
Ви знаєте, я намагаюся себе стримати дещо від емоцій, щоб не наговорити зайвого, бо Зеленський буде кримінальні справи порушувати проти всіх, хто йому правду каже. Але мені теж болить, що гинуть солдати. І їх загинуло безмежно багато із-за того, що на це вторгнення ми зайшли без броніків і без касок. Їх загинуло безмежно багато з коктейлями Молотова в руках. Давайте лише згадаємо оборонців Бузкового гаю на Херсонщині. А скільки людей загинуло, що у них не було зброї?
А скільки людей загинуло і скільки територій було окуповано, тому що дороги були абсолютно відкриті для окупанта, а бригади за кілька днів чи тижнів до вторгнення були передислоковані з найнебезпечніших шляхів. А якщо повертатися до сучасних реалій, а скільки людей загинуло через те, що команда Зеленського поставила неякісні браковані міни, понад 100 тисяч, які не вибухали і наші не могли захищатися від нападок ворога. І ніхто за це не був покараний. То, може, Зеленському варто було би з себе починати? Якщо він має претензії до бойових генералів, бойових офіцерів, які, на відміну від нього, багато були на передовій, хай він не бреше, і це підтверджують їхні, цих бойових офіцерів підлеглі колишні і побратими, то давайте, можливо, спочатку Зеленський і його команда понесе відповідальність за непідготовку до вторгнення, за ігнор, абсолютний ігнор попереджень закордонної розвідки і за те, що навіть за кілька годин до вторгнення вони блокували введення воєнного стану, щоб дати військовим хоча б якісь механізми захищати державу. І тільки остання гнида, можливо, і московська, а можливо, й українська, може допускати заковування в наручники і тримання в клітці бойових офіцерів за недоведеною виною під час воєнного стану, коли у них діє бойовий імунітет. І саме Зеленський відповідальний за ті чи інші рішення, які приймалися на ставках і 5-6 менеджерами в офісах. Тому що якби ви військовим дали можливість захищати Україну, не відволікаючись на політичну мішуру офісну, то було б набагато більше толку. І ви знаєте, от я дуже вибачаюся за емоції, але просто от ще раз і ще раз переслуховую ці слова, і коли він ось так вальяжно розпатякує про речі, в яких він винен, а він намагається перекласти відповідальність на бойових офіцерів, це насправді маразм. І тут я розумію, холєра, тих наших закордонних союзників, які Зеленському дуже чітко кажуть, що не так зроблено, і які дуже чітко вимагають позбутися зрадників з його оточення.
Пані Софія, сьогодні засідання по пану Галушкіну, по бойовому генералу перевели в закритий режим. Як таке сприймати? Чи пов'язано, можливо, це з вчорашнім оцим абсолютно, абсолютно, я не знаю, абсолютно дивним коментарем президента? Тобто Галушкін мав бути на першій лінії фронту в окопі, щоб хтось не втік? Чи
Дивіться, в засадничій своїй масі саме ці бойові офіцери, яких судять, вони бували на передовій, багато бували на передовій. І тут треба відслідковувати не якийсь там конкретний момент, а усвідомлення цими бойовими офіцерами того, що відбувається на лінії фронту. На відміну від Зеленського, вони набагато більше розуміли. І я ще раз наголошу, тому що маю дуже багато друзів, командирів, комбригів, які наголошують, що якщо ти тиждень не є на позиціях безпосередньо, ти вже повністю не розумієш загального сценарію і загальної ситуації. Там треба бути постійно і треба комунікувати зі своїми підлеглими. Тому точно впевнена, що бойові офіцери мали більші знання, ніж Володимир Олександрович Зеленський, щоб компетентно коментувати цю ситуацію. Другий момент щодо Галушкіна, щодо Лапіна, а зрештою щодо комбрига 125-ки, якого сьогодні теж мав бути суд, і його теж було перенесено. Ці люди часто бували на передовій, вони активно комунікували зі своїми підлеглими, вони активно комунікували з волонтерами, а безпосередньо по Галушкіну і по Лапіну ми ще знаємо, як вони дбали за своїх підлеглих. Тому тут є абсолютно дика ситуація. Третє. Давайте ще раз і ще раз нагадаємо про бойовий імунітет. Що це означає? Що аналізувати дії військовослужбовців можна, можна міняти керівництво, але відповідальність щодо прийняття тих чи інших рішень, вона відкладається на час після воєнного стану. Тому що, перепрошую, але цивільні не можуть осягнути і зрозуміти всієї ситуації. Хто зараз займається цими справами бойових офіцерів? Ну, зрештою, так само, як і всіх попередніх, і в тому числі й Червінського. Люди, які не були на лінії фронту. Люди, які не служили. І коли ДБР, які насміхаються відверто з військових, розказують, що у них є достатньо компетенцій, щоб аналізувати ту чи іншу справу, то, знаєте, легше собі в голову вистрелити, ніж дійсно повірити в те, що ДБР в чомусь розбирається. Але я наголошу, що саме за Зеленського, за «Слуг народу» і за пана Рябошапки, 100% свого генпрокурора, до речі, як Зеленський обіцяв колись Трампу, я думаю, що Трамп йому, зокрема, і нагадує ці всі обіцянки, цяцянки, і пам'ятає їхню вартість, їхню ціну, то саме тоді було знищено військові прокуратури.
Я ще з 15-го року пам'ятаю зі своїх поїздок на фронт, на що часто перетиналися з військовими прокурорами, які вивчали ту чи іншу ситуацію стосовно військовослужбовців, тому що військові прокуратури за Петра Порошенка були відновлені. І це був вірний шлях, щоб мати військову юстицію. Зеленський її знищив. За 3 роки вторгнення він з монобільшістю слуг і з прислужками з ОПЗЖ, ну це вже так до слова, які вірно служать слугам, бо бояться кримінальних справ, вони не спромоглися відновити військову юстицію. Їм це не треба. Їх влаштовує, що довбні судять бойових офіцерів, не розуміючи, про що йдеться. І четверте, я особисто вважаю, що це не просто спроба перекласти відповідальність на бойових офіцерів. Це не просто спроба підірвати здатність командирів приймати рішення у надзвичайно складних обставинах. Тому що зараз кожен буде казати, що а в мене немає того, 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 мене не забезпечили тим, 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 в мене немає даних розвідки, ми не будемо тримати лінію оборони. І за це вони би не мали нести відповідальності, тому що це ніби реалістична оцінка справ. Але тепер давайте запитаємо, а чим держава забезпечила і наскільки достатньо забезпечила всім необхідним. Але я думаю, що це є зачистка своїх політичних опонентів як на президентських, так і на можливих парламентських виборах. Невідомо, коли вони будуть, але сумарно. Чому? Тому що військові мають найвищий рівень довіри українського суспільства. І Зеленського це муляє, бо можна ж довіряти тільки йому, і тільки йому легітимному поклонятися. Ну, це ще оця сьогоднішня заява провалена в Верховній Раді, я думаю, ми з вами ще поговоримо. Але військові мають право обирати і мають право бути обраними після завершення воєнного стану. Питання в тому, що якщо їх дискредитувати, то, можливо, вони перестануть бути конкурентами. А можливо, цей сигнал водночас генералу Залужному, що якщо ти не хочеш, щоб було от так от є з цими бойовими офіцерами, може, варто комунікувати з 5-6 менеджерами. Можливо, це мої здогадки, але, на жаль, воно виглядає абсолютно так.
Пані Софія, наскільки я розумію, з 10 березня засідання над паном Галушкіним знову має повернутися в відкритий режим.